ОБСЄ може збільшити кількість своїх співробітників у зоні АТО. Про це заявив генсек організації Ломберто Дзаньєр у Дніпропетровську. Там він перебуває з, організ... з офіційним візитом. За його словами, збільшення представників організації залежатиме саме від дотримання сторонами Мінських угод. Насамперед це стосується припинення вогню. Дзаньєр запевнив, що ОБСЄ візьме на себе спостереження за відведенням військ та дотриманням перемир'я.
For the rest, we will have to see what other uh, tasks from uh, these agreements now, and, uh, and in that context to see whether there is anything else that is expected from the O S C E, and whether these additional elements are covered by the current mandate or whether we need new decisions.
Ми проаналізуємо мінські домовленості і вирішимо, чи відповідають завдання поточному мандату місії, чи потрібно буде вносити в мандат місії додаткові зміни для більш ефективної роботи. Вважаємо їх дуже потрібними та важливими, і ми сподіваємося, що це стабілізує ситуацію.
So these are, in a way, the issues that we need to uh, discuss.
Мандат цієї місії діє до тридцять першого березня. Це означає, що у Вені у секретаріаті вже розпочато обговорення щодо подовження місії на наступний термін.
But of course, most, uh, more generally, I have to say that I really welcome uh, this agreement. It was uh, badly needed, uh, and uh, this uh, may be now a significant uh, step forward.
Після аналізу всієї інформації ми вирішимо, чи потрібно збільшувати кількість співробітників місії.
With regard to the numbers,
До кінця місяця очікуємо, що буде п'ятсот міжнародних спостерігачів. З них триста п'ятдесят чоловік будуть працювати у східних областях.
last March we started with only
Вони будуть спостерігати за виконанням режиму припинення вогню. Якщо потрібно буде додатково моніторити ситуацію на кордоні, тоді люди будуть перерозподілятися.
first responders, twenty monitors. Then we gradually uh, expanded.
Якщо буде необхідність, то будемо просити про збільшення чисельності наших працівників.
And I should say that at the end of February, our number of international monitors will be five hundred.
На сьогодні ще працює чотириста п'ятдесят українських співробітників. Тому ми кажемо, що загальна кількість співробітників ОБСЄ в Україні близько однієї тисячі людей.